Важливо, коли в місті є соціально відповідальні компанії, і приклад це кампанія «Екософт», яка постійно допомагає і нашому місті, і звичайно Збройним силам України. Я хочу привести декілька прикладів, що вони зробили в нашій ірпінській громаді. З самого початку повномасштабного вторгнення. З 24 лютого «Екософт» потужно почали нам допомагати. Тоді допомагали вони і тепловізорами, і одягом. і все, що ми просили, вони купували. Це у нас було 20 технологічних ліній, ми втратили їх всі. Втратили виробництво, все, включаючи все обладнання, і втратили весь склад. Коли ми вже взяли на себе цю відповідальність, да і будучи соціально активною компанією, ми з першого дня включилися в відновлення громади. Ми тут організували пункти незламності і в тому числі і для місця. Всі бажаючі могли сюди прийти. Все працювало. Ми почали з цього. Потім ми забезпечили доступ до чистої води. І я кажу тут не тільки про надання безкоштовного наливу води з наших автоматів для мешканців залізного містечка. Тут я би ще підкреслив те, що наші інженери запустили першу водочисну мобільну станцію, і це було за декілька днів після того, як росіяни пішли звідси. І ми відкликнулися на заклик водоканалу Ірпінського. В садочках і школах ще до війни вони встановили такі невеличкі фонтанчики. Це системи додаткової очистки води, і кожна дитина в школі може попити якісну класну воду. Вони вже Півтора роки як допомагають ремонтувати техніку. Ремонтувати автомобілі. це джипи, пікапи, мікроавтобуси для наших збройних сил. І по сьогоднішній день вони ці роботи фінансують. Зараз ми знаходимось в майстерні, де я працюю, і цей автомобіль тривалий час використовувався територіальною обороною під час захисту ірпіня. Ми плануємо відновити його, відремонтувати. Та направити для використання в завданнях жителям Ірпіня, які служать зараз на передині. якщо не касатися навіть переробки, мінімальна резина, гума обслуговування може виходити плюс ремонт ходової до 30, 40, 50, 100 тисяч на один автомобіль. Дякуючи ініціативі міського голови та підприємців, ми можемо робити такі речі, тому що я як один, скажімо, одна особа не можу потягнути багато задач, які стоять перед нами в допомозі військовим. Вони і підключилися до найголовнішого сьогодні. Після звичайної перемоги це відбудова нашого міста. Героїрпінь вони допомагали і приватним будинкам, і один із проектів великих зараз вони втілюють по 10-й лінії. Вони фінансують, допомагають відбудовувати багатоповерховий будинок. І в цьому році буде зроблена повністю покрівля в цьому будинку. В чому заключається проект? Кінцевий споживач, любий користувач фільтрів для води кувшинного типу, може купити фільтр кувшин чи картежі до фільтру кувшин і тим самим перерахувати в фонд відновлення РПН 20 гривень з кожним покупцем. І внаслідок цього сім'ї зруйнованого багатоквартирного будинку повернуться в сім'ї квартири. Кожен бізнес може бути відповідальним. Це все залежить від керівників і власників. Чому ми це робимо? Тому що наша діяльність безпосередньо відбувається в ерпіні, і Ерпінь багато робить для нас, і ми також відчуваємо відповідальність і допомагаємо, відчуваючи цю відповідальність.